Евакуація онкохворих дітей за кордон. Які країни приймають українських пацієнтів? Спортивні змагання, демонстрація озброєння та різноманітні вишколи. Заходи у ліцеї Героїв Крут. Закликали донатити чайові на потреби Збройних сил України. Як у Львові відзначили День кельнера.
13-річна Дар'я – одна з тих дітей, яких евакуювали на початку повномасштабного вторгнення за кордон для лікування. У Дар'ї виявили хворобу 6 років тому.
Косина в очах була, потім рвоти нічні. Зробили МРТ і там виявили, зробили операцію, пролікувалися. Рік була ремісія, і пізніше нас знову виявили, і ще одну операцію ми знову на голові мали. І так лікуємося далі.
На початку повномасштабного вторгнення у березні Дар'ю відправили на лікування в Іспанію. Мама дівчинки Олена каже, це було важливо у безпекових цілях.
Ти не знаєш взагалі, ну, що буде далі. Розумієте, і страх теж не хочеш лишитися і без лікування, і переривати лікування.
Там, як і для інших українських онкохворих дітей, лікування і перебування було безкоштовним. Західноукраїнський спеціалізований дитячий медичний центр, що у Львові, став головним хабом для онкохворих пацієнтів у час повномасштабної війни. Саме звідси відправляють за кордон на лікування онкохворих дітей, розповідає заступник директора центру Андрій Синюта.
Було зорганізовано такі конвої, великі конвої. Ми приймали тих дітей частинами, і тут на місці вже нам вдавалося їх, кого треба було стабілізувати стан. Хто не потребував, той зразу їхав за кордон. Коли були тривоги, то всі йшли до сховища, ховалися. А в онкології лікування триває 24 години, крапанки підключені 24 години. І ті перерви, на жаль, не могли давати поганий результат. А тим більше все-таки психологічний настрій, тривоги, страху – це також не на добре сприяло для боротьби з хворобою.
По-перше, фізична безпека. Ну, як в тебе стріляють, так, ну, в той момент проводити хіміотерапію – це недоречно, так, і бомбардують. Друга – це інфраструктурна. Зупинилися на той момент поставки ліків, реактивів, світло, вода в когось зупинилась, так, також неможливо працювати в лікарнях, надавати важкохворим дітям допомогу.
За час повномасштабного вторгнення звідси відправили 1500 пацієнтів, розповідає керівник Західноукраїнського спеціалізованого дитячого центру Роман Кізима.
Коли почалась війна, до нашої лікарні почали з'їжджатися зі всіх регіонів, по суті, величезні кількості онкохворих дітей, де неможливо надавати допомогу такій кількості пацієнтів. Відповідно, ми швидко використали свої міжнародні зв'язки, а також допомогу фонду «Таблеточки» і підтримку Вищого політичного керівництва, зокрема першої леді, налагодили мережу з 200 лікарень в Західній Європі, США та Канаді. Найбільші конвої були в березні та квітні 2022 року, де найбільший конвой мав 74 важкохворі дитини та десь 200 їхніх членів сімей.
Українські діти зараз безкоштовно лікуються у Німеччині, Італії, Франції, Великій Британії, Бельгії, Нідерландах, Португалії, Іспанії, Чехії, США та Канаді. Найбільше онкохворих дітей, а саме 400, прийняла Польща, каже Роман Кізима.
Був борт номер 1 Польщі. Тобто є фотографія, де Анджей Дуда і Агата Дуда, і наша пацієнтка в них на руках, і вони летять в своєму до Італії вони летіли. В них був візит офіційний в Італію, вони вирішили по дорозі забрати наших пацієнтів. Були цікаві моменти, був у нас так званий святий конвой, ми назвали, тому що у нас був запит від нунція Папи Римського, що Папа Римський хоче благословити один з конвоїв. Вони поїхали на лікування в римську лікарню, їх благословив Папа Римський.
Більше 300 дітей вже повернулись в Україну, інші залишаються за кордоном. За словами Романа Кізима, цей проєкт триває. В середньому кожного тижня на лікування їде до 10 дітей. Якщо виникне потреба, лікарні готові розгорнути додаткові місця. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Тарас Патлякевич, Суспільне новини Львів.
Енергетики розпочали ремонт електромереж, підстанцій та інших об'єктів енергетичної інфраструктури. Про це на брифінгу повідомив перший заступник голови Львівської обласної військової адміністрації Андрій Годик. Роботи здійснюють, аби підготуватись до наступного зимового сезону. Відтак для споживачів можливі відключення світла у вечірній час, адже енергоблоки не зможуть виробляти достатньо електроенергії, а об'єми робіт влітку будуть більшими, ніж у попередні роки. Тому може виникати дефіцит електроенергії. Мешканців просять обмежити користування приладами, що споживають багато електроенергії, а підприємців обмежити використання світлової реклами, сказав технічний директор Львівобленерго Роман Іванців.
Ремонти будуть тривати до жовтня місяця, тому цей період нам треба пройти з максимальною економією в вечірній час. З 18 години до 23 години. Тому прошу в цей час максимально розумно використовувати електроенергію, обмежити використання енергоємних приладів, плюс обмежити зовнішню рекламу, якщо це не є критично для бізнесу, для того, щоб ми спокійно могли пройти цей період.
Наші енергетики продовжують роботу на енергетичних об'єктах. Це стосується як і відновлення тих об'єктів, які зазнали ударів ворога, так і тих об'єктів, на яких виконуються планові, фактично щорічні роботи з метою підготовки до опалювального сезону.
Львівобленерго розробило оновлені графіки погодинних відключень електроенергії. Оприлюднили їх на сайті підприємства. Споживачів поділили на 6 груп, водночас зменшилась тривалість вимкнень. Ці графіки поки не впроваджують. В разі розпорядження від Укренерго про введення графіків Львівобленерго проінформує про це на офіційних ресурсах – сайті, сторінках у соцмережах, чат-ботах та онлайн-сервісах. У повідомленні вказано, що уникнути впровадження графіків можна, якщо зменшити користування електроенергією під час ранкових та вечірніх піків навантажень з 7 ранку по 12:00 та з 18 по 23. У Львові місцевого мешканця підозрюють у тому, що він торгував підробленими талонами на пальне. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці поліції Львівської області. За даними правоохоронців, підозрюваний реалізовував підроблені талони на бензин та дизпаливо трохи дешевше, ніж вони коштують на автозаправних станціях. Окрім того, через оголошення в інтернеті він продавав неіснуючі ігрові приставки та комплектуючі до комп'ютерної техніки. За словами речниці поліції Львівщини Світлани Добровольської, зараз триває досудове розслідування.
Під час санкціонованих обшуків за місцем проживання підозрюваного правоохоронці виявили та вилучили велику кількість підроблених талонів на пальне, чорнові записи, картки, а також інші речові докази. Слідчі повідомили зловмиснику про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України, це шахрайство. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі терміном до 8 років.
Сьогодні на Львівщині попрощалися із трьома героями, які загинули, захищаючи Україну. Про це інформують на Фейсбук-сторінці Львівської обласної військової адміністрації. Олександр Платонов – львів'янин. У перші дні повномасштабного вторгнення Російської Федерації добровольцем став на захист батьківщини. Виконував бойові завдання у лавах 92-ї окремої механізованої бригади імені кошового отамана Івана Сірка оперативного командування «Схід». Загинув 15 травня, йому був 31 рік. Сергій Нофлік, уродженець міста Севастополь, із початком повномасштабного вторгнення разом із родиною перебрався до Львова та добровольцем став на захист України до лав 65-ї окремої механізованої бригади оперативного командування «Захід». Виконував бойові завдання на території Запорізької області, загинув 14 травня у віці 47 років. Василь Грималяк, житель міста Рудки Самбірського району, загинув 18 травня 2023 року, виконуючи бойове завдання у районі населеного пункту Кам'янське Запорізької області. Йому було 40 років.
Ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Крут розпочав заходи до Дня Героїв, який відзначають 23 травня. Зокрема, на подвір'ї представили виставку зброї. Першокурсник Максим Коненков розповідає про гранатомет.
Для знищення техніки, знищення також, можливо, піхоти, знищення укріплень, як легких, так і складно укріплених ділянок на опорних пунктах противника.
Зразки зброї демонструють ліцеїстам службовці Національної гвардії.
В основному є бойова зброя, тобто та, яка виконувала свої задачі в бойових умовах. Тобто у нас є гранатомет Карл Густав, він у нас використовувався на Донецькому напрямку. Є РПГ-1, ну, він у нас зі складу, він ще не використовувався, але може. Далі Форт 600 використовується нашими спецпідрозділами.
Дехто з ліцеїстів ділиться планами на майбутнє. Ярослав Степан Марчак розповідає, про який фах мріє.
Якщо я добре закінчу цей навчальний заклад, то піду в Службу безпеки України. Ну, а так, то хотілося б піти на факультет десантно-штурмових військ.
На заходи до Дня Героїв до ліцею завітали прикордонники зі своїми службовими собаками. Вони демонструють навички щодо виявлення наркотиків. Старший сержант Ігор Голубка говорить про свого вихованця.
Мій захисник служить в аеропорту. На даний момент ми залучаємося на поїзд Інтерсіті Плюс, який їде зі Львова в Перемишль і назад так само їде.
Начальник ліцею Юрій Гусар наголошує на важливості таких заходів для ліцеїстів.
Таким чином ми намагаємося протягом 10 днів більше виховувати наших вихованців, по-друге, загартовувати їх через проведення подібних заходів. Ну і саме найголовніше, що на такі заходи ми будемо запрошувати тих, хто сьогодні боронить нашу країну, живих героїв є поруч біля нас, для того, щоб для дітей це був приклад служіння Україні і підготовки себе до захисту України.
Крім того, ліцеїсти продемонстрували навички з керування дронами, а також взяли участь у спортивних змаганнях. Ольга Іващук, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
Вітаю тебе з Днем Кельнером, з твоїм професійним святом. Бажаю тобі успіху, натхнення і кар'єрного росту. Вітаю!
Так менеджерка кав'ярні привітала із Днем кельнера одного з працівників. У день професійного свята всі працюють, у закладі присутні гості, тому привітати всіх одразу не вдається. Петро Чень працює тут третій день.
Досить несподівано, тому що я взагалі не знав, що таке свято існує, <laughs> День кельнера. Ось. Приємно, що персонал турбується про своїх працівників. Я радий.
А це вже приносить замовлення кельнер Назар Щур. Чоловік працює у цьому закладі на площі Ринок 10 років. Прийшов сюди працювати з 12-річним досвідом. Ділиться тим, що найбільше подобається у його роботі.
Це комунікація з людьми, це давати людям сатисфакцію, задоволення, це смачно годувати, добре поїти, робити людей щасливими, заробляти гроші. Це теж обов'язкова Справа зустрічати людей з різних міст, з різних країн.
Розповідає, що пам'ятає постійних гостей з різних країн.
Вони завжди раді бачити знайомі обличчя. Інколи хтось каже, хоч щось в цій країні не міняється, бачачи мене. Ну.
День кельнера у Львові почали відзначати у 2009 році. До свята долучають відомих львів'ян, розповідає засновник клубу галицької кухні Всеволод Поліщук. У попередні роки влаштовували перегони кельнерів. Свято не відзначали минулого року через повномасштабну війну та у 2020-му через пандемію. Одним з ініціаторів свята є громадська організація «Клуб галицької кухні».
Починалося з того, що дуже багато людей сприймали цю роботу як тимчасову, як якусь роботу, ну, з одного боку працівники, з іншого боку люди з-поза професії не дуже поважно ставилися до цього питання. Та зараз ми маємо знову з цим трішки проблем. І хочемо знову нагадати, що це важлива робота, що це обличчя міста, що це в нас дуже багато зараз іноземців і, власне, офіціанти, бариста, бармени – це ті, кого вони зустрічають кожен день.
Цьогоріч у цей день закликають задонатити чайові на потреби Збройних сил України. Іван Кадусько, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.